Воно кіт, бачите, не їсть смажену мойву. Що значить нова генерація? Якби Спаситель знав, якими тризнами ми святкуємо його Воскресіння, то, може, він би до нас смілостивився і якось інакше все це устроїв, бо в мене вже руки обриваються. А це повертай до мене, я в оцій кепці схожий на члена внутрішньої македонської революційної організації. Ну що поробиш? Зараз ми живемо всі в очікуванні на диво. От всі ми очікуємо на диво. Це помітно навіть в політиці, бо коли подивитися, як Ерефія віджимає нас з усіх платформ перемовин, не встигли ми ляпнути за ядерну зброю, як вони вже готові приймати іранські до себе радіоактивні матеріали, плутоній, ймовірно, і уран, ну, обогащений, і кажуть за ядерний статус України. Бачите, вони нас переграють на кожній площадці. І що з цим робити? На що нам сподіватися? На диво, власне. Тому що, ну, і на, бачите, як вони, якщо зараз іще Трамп відріже нас від європейських постачальників, ви ж ви бачили, що Пісторіус, йому що Шольц, що отой Мерц, що Макрон каже, а Таурусов не дам. Оце мені нагадує Бельмондо говорить. Но начальник ангара принципиальный человек, он хоче денег. Може б йому заплатити тому Пісторіусу, але ж не візьме, буде комизатися. Так от, що в цій ситуації може порятувати Україну, крім дива, я не знаю. Ну, нас завжди диво рятувало. Але що це означає з точки зору нашого погляду на Ерефію? Це геть не означає, що Ерефія аж так добре, бо Ерефія теж сподівається на диво. Всі сподівання Ерефії, всі її зусилля полягають поза полем бою. Ви знаєте, що вже скоротили виплати, будуть полягати, ймовірно, на іноземцях. Ну, це нормально, що ми нарешті, як держава вісімнадцятого сторіччя, будемо воювати іноземцями на своїй території. І це правильно, зрештою. Так ось, не займалися би москвини оцією демагогією про п'ять областей, про якісь конституційні границі Р Ф. Отой кіт, що минає, ну, Вася, якщо побачить, він теж не їв мойву. От покажи, Ася. І цей теж мойву не їв, бачите? Отак от. І цей не їсть мойву. Ася смажену мойву їсть, між іншим. Повертаємося. Так от, вони б не шукали дива, вони б не влазили, вони б не опережали нас на іранське площі. Ну це нормально, що Україна будувала реактори Іранові, то має Росія забирати радіоактивний матеріал. Якщо Болгарія відмовляє нам в реакторах, чому нам відмовляють в реакторах старого типу? Щоб плутоній не накопичували.
Оружейний уран. Ну, що можна про це все сказати? Не, не обігрували би нас на всіх цих площадках, якби можна було обіграти нас на одній, на військовій. Розумієте, всі оці от окруження нас Росії на всіх платформах свідчать тільки про одне, про одне, що вони все можуть, тільки одного не можуть перемогти нас на полі бою. А чи допоможе їм Трампушка з наїздами на європейських поставщиків зброї, я не знаю. Отут, от, власне, і полягає оте диво, на яке ми всі очікуємо. А що буде далі? Я скажу так, що до будь-якого майбутнього треба ставитися як до дива Господнього. Тому що захоче, дасть. Не взойдет завтра солнышко или не взойдет. От що, власне, має бути предметом розважань для справжнього християнина, а не те, що вони там нас чи ми їх. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.